Пс, є оселя.
Своєї немає.
А звідки ти вийшов?
З квартири.
Квартира — це не оселя?
Та що таке оселя?
Житло.
Ну, свого немає.
А оселя?
Якщо це те саме, що й житло, то немає.
Житло — це те саме, що і квартира.
А я думав, квартира не те саме, що й оселя.
Так.
Я запутався.
Де ти живеш?
Тут?
В коридорі?
Ні, в квартирі.
Значить, вона в тебе є?
Нема.
Але ти там живеш.
Та.
Значить, в тебе є квартира.
Ні, я орендую.
А, а хочеш своє мати?
А батько?
І батько.
Можна тоді?
Чув щось про Синергію Київ на Позняках будинок?
Да, чув, що там вид з вікна на батьківщину мати.
Так, і в Синергії Київ на Позняках діє програма «єОселя».
Яка оселя? Ти ж казав будинок.
Послухай, ти можеш купити квартиру, синонім до слова житла і оселя. І там діє програма «єОселя». Ти можеш купити квартиру під три або сім відсотків.
Тобто в мене буде квартира на сім відсотків більша.
Ні, там інакше працює. Пиши, дзвони, йди в Синергію Київ та забирай, купляй собі квартиру. Там буде гарна інфраструктура, великі будинки, класні будинки і навіть підземний паркінг.
Паркінг — це не те саме, що й оселя.
Ні.
Добре.
Тоді до побачення.
Побачення в Синергії Київ.
На Позняках.
А куди я йшов?